Роз'єднаність Заходу проявилась уже на першому питанні, коли заговорили про долю Німеччини. На першому ж засіданні Черчилль запитав у Трумена, у яких кордонах слід розуміти сучасну Німеччину. Американського президента це заскочило зненацька. Спочатку він мовчав, а тоді переадресував запитання радянській делегації. Сталін відповів: «Німеччина є тим, чим вона стала після війни. Зараз вона, як у нас кажуть, просто географічне поняття. Тобто Німеччини по факту не існує». Після всіх суперечок домовилися взяти за вихідний пункт німецькі кордони станом на 37-й рік. Але за підсумками переговорів і ця територія зменшилася на чверть. Так Сталін загарбав частину німецької провінції Східна Пруссія разом із її столицею Кенігсбергом. Наступного ж року місто перейменували на Калінінград. Ці німецькі території досі залишаються у складі Росії. На місці окупаційних зон згодом виникли дві німецькі держави – капіталістична ФРН і соціалістична НДР. А в 61-му році між ними з'явився ще й Берлінський мур, який майже на 30 років розділив Німеччину на східну і західну. Далі взялися за репарації. Західні лідери не хотіли обкладати Німеччину непосильними компенсаціями, як це було після Першої світової. Вони побоювались, що на тлі глибокої економічної кризи до влади прийде новий Гітлер. Сталін цим скористався і домігся, щоб СРСР отримав 50% від визначеної суми репарацій у понад 20 мільярдів доларів. Компенсації виплачували як грошима, так і промисловим устаткуванням. До Радянського Союзу вивозили цілі німецькі заводи. Причому Сталін обклав даниною як підконтрольну СРСР Східну Німеччину, так і території окупації західних держав. Також йому вдалося виключити Польщу з розподілу німецьких репарацій. Сталін пообіцяв полякам згодом виділити частину з компенсацій, які мав отримати Радянський Союз. Та у 53-му році комуністичний польський уряд під тиском СРСР взагалі відмовився від грошей. До цього питання Польща повернулася тільки після падіння комуністичного режиму. Утім, її суперечки з Німеччиною щодо виплат досі тривають.